Авангардівці цьогоріч святкують свою вже другу перемогу на загальноукраїнському рівні. Спочатку вихованці тутешньої школи вибороли перемогу на першості держави серед молоді, а нещодавно підкорили і міжнародні змагання.
По итогам команды подведения, наша команда заняла больше всех призовых мест. То есть мы привезли больше всех медалей. Состав команды нашей очень сильный. Мы уже подтверждаем не первый раз силу нашей команды. На чемпионате Украины, который проходил в Хмельницком буквально 3-4 месяца назад, наша команда на чемпионате Украины тоже заняла первое место.
Здобутками своїх спортсменів тренер Анатолій Чумаков пишається, а ще сподівається, що саме ці хлопці незабаром захищатимуть честь усієї держави на європейських змаганнях.
Может быть, наших три боксера станут участниками еще чемпионата Европы в Польше. Потому что наш бокс, как показали наши ребята, вот, которые выступали, показали зрелый, хороший, взрослый, настоящий бокс.
Загалом на рахунку подолян 5 нагород. Дві золотих здобули Степан Грекул та В'ячеслав Гаврилюк. Срібними призерами турніру стали Павло Гула та Сергій Чайка. Бронзу взяв Павло Кузьменчук.